У Сумах провели в останню путь полеглого бійця Олександра Борищика. Після відспівування у Свято-Миколаївському храмі труну з тілом загиблого привезли на Баранівське кладовище. Попрощатися з Олександром Борищиком прийшов Володимир Храпач.
Він мені сином був почти, я його винянчив за такого возрасту. Вони з моєю дочкою в один клас ходили, вместе росли, з одної миски їли. Просто жена моя і мама погибшого, вони подруги. А це дочка сказала так і так, погиб. Я тільки узнав позавчора. Був хороший хлопчик.
Віддати шану загиблому товаришу приїхав Ернест Будахідіс.
Умер парень с золотыми мозгами, с золотой головой, светлой памятью, который сам пошел защищать Родину. Сам.
Мама залишилась, брат ще ж є. Відчим. Всегда улыбався, всегда вежливый, хороший хлопець був.
Олександр Борищик служив у відділенні роти охорони сухопутних військ, був навідником. Життя солдата обірвалось 7 травня в результаті танкового та мінометного обстрілів на Донеччині, розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини солдат Борищик Олександр Миколайович загинув в районі населеного пункту Бахмут Донецької області.
Поховали військовослужбовця на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 31 рік. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.